Світло гірлянди було м'яким, майже казковим. Я загорнулась у плед і подивилася на тебе так, ніби бачила вперше. Знаєш, мені здається, я люблю тебе щоразу інакше, сказала я. Ти усміхнувся, доторкнувся до мого волосся, до щоки. Фрукти, вино, сир, подушки на підлозі, стара музика. Усе було фоном, бо головне – ми, очі в очі, плече до плеча. І ця тиша, не порожня, тепла, жива. Цей вечір нічого не вимагав. Він просто був, як наше кохання, просте, глибоке. І світло в кімнаті світило не яскравіше, ніж у наших серцях.